Доброго дня! На сайті Національного банку України з двадцять сьомого серпня з'явилася інформація про те, що рішення було ухвалено і першого жовтня, від першого жовтня двадцять четвертого року Національний банк України тимчасово на півроку вводить ліміт в розмірі сто п'ятдесят тисяч на місяць для переказів фізичних осіб з картки на картку, також відомі як пі ту пі. Ліміт встановили в півтора рази більше, ніж передбачалося. Крім того, ліміт на кількість переказів з однієї картки Нацбанк не вводив. Раніше заступник голови Національного банку України Дмитро Олійник повідомляв за обмеження, ось ці, які почнуть працювати за місяць після публічного оголошення про них Нацбанком. І фактом клієнти мають навіть трохи більше часу, щоб підготуватися до цього обмеження. Постраждають ті клієнти банків, хто тримає всі вільні кошти на одній карті. Наприклад, там, де є підвищений відсоток на залишок, і ви використовуєте ці гроші в міру потреби. Для чесних клієнтів вихід все ж таки є. Можна відправити кошти на інший картковий рахунок платежем за реквізитами ай бан, і на цей варіант переказів обмеження не поширюється, і вже з іншого рахунку розкидати за потрібними рахунками банків. В опису до цього відео буде посилання на цю статтю, а також сайт, де ви можете звернути увагу на ті картки, що вам можуть бути корисні. Ну, те, що приймає рішення парламент, Кабмін, це визиває дуже такі питання щодо якості цього. І відтік клієнтських грошей з банків, крім неприємних наслідків для банківської стійкості, також означає, що грошей у банківській системі буде менше. А це, своєю чергою, призведе до двох дуже неприємних наслідків. Перше, до зниження доступності кредитів для юридичних осіб і фізосіб підприємців, і менше грошей залучає, залучати буде банк. І менше кредитів це може бути видано з наслідків. Це означає, що чиюсь діяльність не вдасться профінансувати. І, по-друге, це навіть гірше, вартість таких кредитів зростатиме, адже чим менше необхідного ресурсу і більше на нього попит, тим більша його вартість. І кредити можуть стати недоступними для тих, кому вони реально потрібні, а це, своєю чергою, стане додатковим ударом для багатостраждальної української економіки. Ну, всі ці моменти виникають дуже і в мене питання, тому що це удар і по тіньовій економіці, і заради чого, власне, і замислюватися ці, вводити нововведення. Аналітики припустили, як пишуть на сайті Фінанс юа, що впровадження обмежень на безготівкові операції призведе до збільшення частки готівкових операцій, а це, своєю чергою, потягне за собою відтік коштів з банків, як ми вже з'ясували. Тому, як порада, не забувайте те, що ви маєте, ділити і на кожній картці, де у вас там є картки в якомусь іншому банку, переводити туди, тому що є ось ці ліміти, Вони будуть, якщо це буде вже в силі і продовжено. Тобто, якщо це з першого жовтня і ще потім продовжать, то ваші гроші повинні бути у безпеці. І як висновок, обмежувати вхідні транзакції не планували, щоб не ускладнюватися діяльність волонтерам. Більше того, розглядалася ідея, що за наявності підстав і підтверджень ліміти можуть переглянути у бік збільшення. Подивимось, що буде далі. Які кредити і все, що брати, ви знайдете також на цьому YouTube каналі.